Напевно, кожен з нас зараз залежить від електроенергії. У кожного різні потреби, різні обставини, і всі задаються питанням, як добути більш-менш комфортного життя. Сьогодні ми вирішимо, що краще обрати – генератор чи зарядну станцію, для яких умов що підходить краще. Визначимо переваги та недоліки. А з вами Дмитро, канал Secur, продуктивного перегляду. Почнемо з загального. Якщо вам потрібна електроенергія у квартиру, то, звичайно, генератори ми не роздивляємось, не будемо робити помилки деяких людей. Генератор на балконі чи на місці кондиціонера є дуже небезпечним та некоректним. Їх ми можемо використовувати лише у спеціальному для цього місці. І, звичайно, на заміну генераторам у квартиру прийшли зарядні станції. Тому, якщо стоїть питання квартири, то тільки зарядна станція, в той час, коли у приватному будинку ми можемо обирати. Так, звичайно, ми не забули про автомобільні чи гелеві акумулятори, інвертори для них, зарядки, охолодження і тому подібне. Але у нашому випуску ми поговоримо про якісні та надійні системи, які дають електроенергію. Поїхали! Як ми вияснили раніше, електроенергія у квартиру – це тільки зарядна станція. Але що обрати, коли в нас є можливість розмістити і генератор, і зарядну станцію? Почнемо з переваг всім нам знайомого генератора. Перше, на що треба звертати увагу при виборі, це сумарна потужність енергії, яка вам потрібна. Ну і, звичайно, час автономної роботи. Якщо сумарна потужність буде перевищувати 2 кВт, то це однозначно тільки генератор, бо максимальна потужність станції у середньому до 2 кВт. Навіть якщо ваша потужність буде до 1,5 кВт, звертайте увагу на час автономної роботи, так як зарядні станції на 1500 Вт при максимальній потужності пропрацюють 1 годину. Робимо підсумок. Якщо вам треба велика потужність та довгий час роботи, то це однозначно тільки генератор, так як генератори можуть видавати в рази більшу напругу та працювати, поки є паливо. Але в яких випадках краще обрати зарядну станцію? Звичайно, все залежить від ваших потреб. Якщо, наприклад, вам треба провести конференцію, яка буде тривати приблизно до 2 годин, та потужність енергії буде, наприклад, 1,5 кВт, а це не так мало, як може здаватися, в 1500 Вт ви зможете підключити і невелику звукову систему, мікрофони, ноутбук, проєктор чи монітори, LED-світло та щось інше. Також зарядну станцію можна використовувати окремо для живлення газового котла для опалення та чогось подібного. Загалом зарядна станція має перевагу в усіх випадках, коли не потрібно дуже багато потужності, так як її можна заряджати та не витрачати кошти на паливо у генератор. А ягідкою на торті є те, що її можна заряджати від сонячних панелей і бути залежним тільки від сонця, що є великим плюсом, коли повністю відсутня електроенергія. Ще із плюсів станції є безшумність та екологічність, в той час, коли генератор дуже гучний та виділяє шкідливі речовини. Зарядна станція є дуже актуальною, коли треба відповісти на конкретні потреби. Це може бути робоче офісне місце, базове приготування їжі, освітлення та надзвичайно довга підзарядка ваших девайсів.
Давайте підсумуємо. Загалом, як ви могли зрозуміти, що однозначної відповіді генчик чи акум немає. Обидва девайси мають і переваги, і недоліки, та відповідають на конкретні потреби. Генератори можуть віддавати велику потужність і працювати довгий час, але при цьому їх не поставиш будь-де, вони потребують чимало палива, шумлять та виділяють шкідливі речовини. Зарядні станції можна використовувати будь-де. Вони безшумні, не потребують багато коштів для заряджання, мають готовий інтерфейс роз'ємів, відповідають на конкретні потреби, але мають обмежений час роботи, за винятком сонячних панелей при ясній погоді, та не можуть віддавати велику потужність. У середньому це максимум 2 кВт. Взагалі генератори та зарядні станції можуть дуже гарно доповнювати один одного, особливо у приватних будинках та окремих приміщеннях. Сподіваємось, що допомогли вам зробити правильний вибір та покращити ваше життя у цей складний для нас час. А замовити дані девайси ви можете на нашому сайті Secur.ua. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночок. А з вами був Дмитро. Бережіть себе та близьких. До нових зустрічей!